Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати казку «Пригоди Кицика та Мицика». Я так позаздрив Петрику, що вирішив теж перефарбуватися, зробитися індіанським мишеням. У блюдечку залишалася густо розведена зелена фарба. Я заліз у нього, повалявся трохи і виліз. Лапи і ніс я засунув у залишки червоної фарби. І справа готова. Костюм у мене вийшов не гірший, ніж у Петрика. Потім ми з ним почали бігати по кімнаті і пищати, як індіанці. А я ще й до того полазив на животі і покачався на спині. Тому підлога в кімнаті теж стала індіанською. «Ну, пора на маскарад», – сказав Петрик. А я подумав, що добре було б узяти з собою на маскарад і підлогу, тому що вона вийшла теж дуже гарна і її ніхто не впізнає. Так воно і сталося. Саме в цю хвилину до кімнати увійшла тітонька Марина. Вона спершу захиталася, потім сплеснула руками, а потім вигукнула: що це коїться? Кімнату не можна пізнати. Правильно, сказав Петрик, тому що ми індіанці. Ми йдемо на маскарад. Зараз буде тобі маскарад. Зараз ти в мене дістанеш прочуханки, закричала тітонька Марина і потягла індіанця до ванної кімнати. Ну, а я без Петрика на маскарад, звичайно, не пішов, тому що це було б нечесно, не по-братськи, тому я теж побіг до ванної. Тітонька Марина влаштувала Петрикові не тільки прочуханку, а ще й спинопромиванку, і рукопрочищанку, і всяку іншу змиванку. А я сидів під ванною і чекав своєї черги. Коли Петрик знову став Петриком, а не індіанцем, я підповз до тітоньки Марини і попросив її зробити мені також прочуханку, черевце промиванку, лапко-відмиванку і хвостико-прочищанку.
Але тут стався нещасний випадок. Тітонька Марина подивилася на мене, змахнула руками і закричала: «Ай-яй-яй, та воно ж зелене!» Звичайно, я був зелений. Який же ще? Але тітонька Марина, напевно, вирішила, що в мене якась зелена хвороба. І так розхвилювалася, що знепритомніла. Я почав верещати: «Допоможіть, допоможіть, скоріше допоможіть тітоньці Марині». І пищав аж доти, поки не прийшов лікар із великим шприцом і не зробив тітоньці Марині укол. А ми з Петриком одразу сховалися за шафу, щоб нам помилково теж не зробили уколи. Потім тітонька Марина скаржилася лікареві на своє важке життя. Вона говорила, що всі їй тепер здається зеленими, і що вона все плутає і плутає. Вранці їй треба було відремонтувати черевики і підсмажити картоплю. А вона відремонтувала картоплю і підсмажила черевики. Завтра вона чекає гостей, а в хаті справжній гармидер. Цього вечора ми всі втрьох мили індіанську підлогу, а тітонька Марина ще встигла замісити тісто для пиріжків. Тут я й подумав, що через Петрика зовсім не приділяю уваги тітоньці Марині, і вона, звичайно, на мене ображається. Петрикові я вже чимало допоміг, а тепер допомагатиму тітоньці Марині. Як я допомагав тітоньці Марині пекти пиріжки з маком. З того часу, як у мене з'явилися сусіди, я проробив у хаті велику роботу. У всіх шафах і буфетах прогриз невеличкі дірочки. Це для того, щоб тітонька Марина знала, де у неї лежать продукти. Дірочки в хаті – це як дірочки в швейцарському сирі. Чим їх більше, тим краще. Нехай тітонька Марина побачить, що я не дарма їм хліб, борошно, сало, масло, смалець, сметану, ковбасу, сосиски, сардельки, сир, цукор, манку, гречку, вівсянку, рис, макарони і взагалі все, що вона для мене приносить.
Крім дірочок, я ще допомагаю тітоньці Марині готувати різні страви. Але пиріжки з маком ми з нею робили вперше. Зранку тітонька Марина розкачала тісто, нарізала його кружечками, натовкла маку. Я знав, що їй знадобиться моя допомога, адже вона погано бачить, а тут ще й окуляри свої кудись поділа. Це стало помітно відразу. Щойно вона почала накладати мак на млинці з тіста. На один мало покладе, на інший багато. От я і став від'їдати зайвий мак, щоб пиріжки вийшли однакові. Їв, їв, аж поки спати не захотів. Від маку всіх хилить до сну. Це давно відомо. Дивився я на млинці, позіхав і думав. З тіста може гарна постіль вийти, м'якенька, смачна. Треба в тітоньки Марини шматочок позичити. Захотів – поспав, захотів – поїв. От зараз візьму і примощуся на вільний млинець. Та поки я позіхав, прогавив останнього млинця. Тітонька Марина на нього вже мак поклала. Довелося йти на своє місце. Але до нірки я не дійшов. Сон звалив мене по дорозі, прямо під диваном. Прокинувся я від Петрикових криків. «Ура!» – кричав він, – пиріжки готові. Подивіться, які в нас пиріжки. І дійсно, пиріжки вийшли пишні, рум'яні. Дивився я на них і думав. Молодець усе ж таки тітонька Марина, сама без мене справу закінчила. Петрик і мені дав пиріжка покуштувати, але я більше маку не їв. Вирішив, на сьогодні досить, бо ще при гостях позіхати почну, незручно буде. Коли ввечері прийшли гості, тітонька Марина налила всім чаю і поставила на стіл таріль з нашими пиріжками.
Я за всім цим спостерігав з-під дивана. Гості їли пиріжки і дуже хвалили. Смакота, прицмокували вони язиками. Сто штук з'їш і ще захочеш. А одна гостя особливо хвалила. Вона роздивлялася пиріжки і говорила господині. Вони ще у вас із візерунком, дивовижний малюнок, наче пташина лапка. Тітонька Марина теж подивилася на пиріжки і зойкнула. Ой, яка це пташина, та це ж, та це ж. І відразу почала мене шукати. Тут усі гості посхоплювали з місць, закричали і почали за мною ганятися, щоб спитати рецепт, як готувати пиріжки з візерунком. Але ви мою скромність знаєте, я від своєї роботи не відмовляюся. Всі її бачили, а слава мені не потрібна. Нехай вона дістанеться лише тітоньці Марині. І я сховався за буфет. Не встигли гості розійтися, як сталася ще одна радісна подія. До нас приїхав довгоочікуваний гість, рідний брат тітоньки Марини, відомий музикант. Усі кинулися його обіймати і цілувати, але я не став лізти гостю на очі. Вирішив, познайомлюся потім, при першій нагоді. І ця нагода трапилася. Тому в наступній історії ви дізнаєтеся, як я виступав у театрі. На сьогодні це все. До побачення!